Акценти.
Вітання, шановні радіослухачі. Ви на хвилях Українського радіо Рівне, перед мікрофоном ведучий Вадим Семяник, за операторським пультом Анатолій Бабак. І до нашої сьогоднішньої теми. З початку дії програма «єРобота. Власна справа Рівненщини» отримала дві тисячі двісті двадцять чотири позитивних рішення від Державного центру зайнятості на започаткування або розвиток власного бізнесу, в тому числі дев'яносто один для учасників бойових дій. Вони передбачають створення понад трьох цілих чотирьох десятих тисяч нових робочих місць. Отримати мікрогрант у рамках цієї державної програми може як підприємець, так і той, хто не має досвіду такої діяльності. Тож, які умови отримання мікрогранту, хто може отримати мікрогрант, які нові можливості є від служби зайнятості. Про все це говоримо у студії Українського радіо Рівне з директоркою Рівненського обласного центру зайнятості Надією Плютинською. Доброго дня, пані Надія.
Доброго дня.
Який мікрогрант можна отримати, умови отримання мікрогранту і хто може отримати такий мікрогрант, на які суми також можуть претендувати заявники? Розкажіть про це, будь ласка, детальніше.
Дякую. Я хочу розпочати свою розмову з того, що для того, щоб отримати мікрогрант або грант, у нас є постанова сімсот тридцять вісім. І згідно цієї постанови вказано перелік тих осіб, які можуть отримати дані гранти. Я хочу заакцентувати увагу, почати з наймолодшої категорії, це молодь віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. При цьому вони мають право отримати грант в розмірі до ста п'ятдесяти тисяч. І зобов'язання, які в них виникають, це зареєструватись як самозайнята особа і за рахунок сплати податків і зборів закрити даний грант. В цілому гранти видаються терміном на три роки. Наступна категорія осіб – це будь-які особи віком до шістдесяти років від вісімнадцяти, які можуть отримати мікрогрант в розмірі від п'ятдесяти тисяч до двохсот п'ятдесяти тисяч. Але при цьому в них виникають теж певні зобов'язання. Термін той же ж – три роки, однак зобов'язання щодо створення робочих місць. Якщо беруть грант в межах від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти тисяч, це одне робоче місце. Якщо від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти, це два робочих місця. І ці робочі місця повинні працювати двадцять чотири місяці. Тобто відкрили вакансію, прийняли людину. Звісно, ця людина може звільнитись. Однак роботодавець зобов'язаний в обумовлений термін прийняти наступну людину, і це місце має працювати двадцять чотири місяці протягом терміну дії гранту.
Великий фокус уваги сьогодні спрямований на формування дієвої ветеранської політики, зокрема у сфері зайнятості. Один із ключових напрямків цієї роботи – створення можливостей для професійної самореалізації ветеранів. Важливим інструментом тут стають гранти. Розкажіть про це також більш детально.
Так, наступним напрямком теми підтримання бізнесу це є гранти для учасників бойових дій або одного із подружжя учасників бойових дій. Тобто, якщо чоловік учасник бойових дій, звісно, що учасник бойових дій не просто учасник, а який має відповідний документ і зареєстрований в реєстрі учасників бойових дій. Ця особа має право претендувати на грант або подружжя такої особи, тобто або чоловік, або дружина. Щодо учасника бойових дій, він може отримати грант в розмірі від двохсот п'ятдесяти до одного мільйона. При цьому теж грант на три роки і зобов'язання створення робочих місць. двісті п'ятдесят одне робоче місце, півмільйона, два робочих місця і один мільйон – це чотири робочих місця. При цьому особа, яка претендує на один мільйон, тобто це тільки може бути учасник бойових дій, тому що одне із подружжя може отримати грант від двохсот п'ятдесяти до півмільйона, а учасник бойових дій як двісті п'ятдесят, так півмільйона і один мільйон. При цьому для того, щоб отримати один мільйон, дана особа має мати досвід ведення бізнесу дванадцять місяців, створити чотири робочих місця, і при цьому йде співфінансування. тридцять процентів від бізнес-ідеї, від бізнес-плану – це власні вкладення, а сімдесят процентів за рахунок коштів гранту. Знову ж таки, три роки створення робочих місць – це саме основне.
У цьому році Державна служба зайнятості розпочала видавати гранти на створення та розвиток дитячих закладів. Розкажіть про цю новацію.
Дана програма вдосконалена і в цьому році дійсно внесені зміни, і згідно якої можна отримати кошти на створення дошкільних закладів. Претендентами можуть бути будь-яка особа в розмір цього гранту до одного мільйона. Зобов'язання виникають у всіх однакові – створення робочих місць. І саме основне в даній програмі, що ця програма створення дошкільних закладів з розпорядком роботи вісім годин, тобто повноцінний робочий день. Знову ж таки, можна претендувати на півмільйона, можна претендувати на один мільйон. Якщо особа, яка звертається для отримання гранту на півмільйона, в неї виникають зобов'язання створити два робочих місця. Якщо один мільйон – це чотири робочих місця, співфінансування тридцять на сімдесят. Хочу сказати, що на сьогоднішній день у нас є уже погоджена одна заявка по даній програмі на створення дошкільного закладу.
Нещодавно уряд розширив порядок надання мікрогрантів за програмою «Власна справа». Це сфера креативної індустрії. Розкажіть, будь ласка, і про це.
Так, наступним напрямком проекту «Власна справа» цієї програми є мікрогранти на креативну індустрію. Я не буду перечисляти види діяльності, але їх є затверджено, це тридцять один вид діяльності, на який можна отримати цей грант для креативної індустрії. Це, для прикладу, може бути кіно, від відеовиробництва до моди, музика, дизайн, також видавнича справа, діяльність бібліотек і музеїв. Що це означає? Що грант можна отримати від ста тисяч до одного мільйона. Якщо ви претендуєте на сто тисяч, у вас виникають зобов'язання тільки зареєструватися як самозайнята особа. Якщо ви претендуєте на грант двісті тисяч, це створити одне робоче місце. Якщо на грант півмільйона, два робочих місця, і від півмільйона до одного мільйона чотири робочих місця, співфінансування сімдесят на тридцять. Но хочу наголосити, що будь-який розмір гранту, чи для молоді, чи мікрогрант до двохсот п'ятдесяти тисяч, чи садочки, чи креативна індустрія, одна єдина умова. Термін дії три роки. Якщо є створення робочих місць, це двадцять чотири місяці має працювати це робоче місце.
З якими проблемами зазвичай зіштовхуються грантоотримувачі?
Найбільша проблема, якщо вже до нас вони попали, це неякісна подача заявки. Тобто не в тому форматі, не ті висвітлені умови чи інформація, яка необхідна. І наступне питання, якби претендент на грант чи мікрогрант, і є бізнес-план, і є ідея, но при захисті, який відбувається в нас, вони до кінця не розуміють суті цього бізнес-плану, до кінця не можуть обґрунтувати, переконати комісію в тому, що дійсно за рахунок того бізнес-плану вони виконують свої зобов'язання. В такому випадку, звісно, що є відмова. Но якщо неякісно, неправильно подана заявка, претендент на мікрогрант чи на грант має право при отриманні відмови повторно подати заявку. Точно так само, якщо він доопрацює свій бізнес-план, більш проникнеться, проаналізує свою ідею, він теж може претендувати на наступний крок для подачі заявки. Но є такий один момент, як негативна ділова репутація. І якщо відмовили на етапі подачі заявки, відмовлено з негативною діловою репутацією, в такому випадку він не може бути претендентом на мікрогрант чи на грант.
Як центр зайнятості взаємодіє з підприємцями після отримання ними гранту? Чи є підтримка на етапі реалізації проєкту?
Звичайно, на нас покладені обов'язки супроводження мікрогрантів, грантів протягом трьох років. Перше, перший такий крок, з якого ми починаємо, це є зобов'язання щодо своєчасності реєстрації, якщо є необхідність, якщо це для створення бізнесу, вчасності відкриття рахунку. Далі виникають зобов'язання протягом півроку вони мають використати дані кошти і створити оці робочі місця. Звісно, що ми оце все Відслідковуємо, щоб воно було вчасно виконано. Бо якщо не вчасно виконано, тоді вимога згідно постанови повертати всю суму гранту. В послідуючому, коли виконані протягом півроку ці зобов'язання, ми проводимо подальші перевірки. Перше – це цільове використання коштів, дотримання умов, щоб працювало робоче місце, щоб обладнання працювало, працювало і саме в тому бізнесі, в тій ідеї, на яку вони подавались. І так протягом трьох років ми супроводжуємо клієнтів. Також ми супроводжуємо вчасність і повноту сплати податків і зборів. Ми відслідковуємо, в якому розмірі, щоб не було, бо у випадку, якщо отримав грант умовно в розмірі двісті п'ятдесят тисяч, а протягом трьох років закрив податками і зборами, які враховуються в погашення гранту, сто п'ятдесят, тоді в того особи виникає зобов'язання за рахунок власних коштів повернути грант чи мікрогрант.
А ось скільки на Рівненщині зараз є грантоотримувачів і які тенденції можемо спостерігати з початку дії програми, а це з дві тисячі двадцять другого року?
Так, взагалі ми ведемо статистику дійсно з дня започаткування даної програми. На сьогоднішній день на Рівненщині отримали кошти дві тисячі двісті двадцять чотири особи, із них дев'яносто одна особа – це по програмі «Гранти для ветеранів». Загальна сума фінансування по даних заявках понад п'ятсот тридцять сім мільйонів. Ця програма і розширення бізнесу, і створення нових робочих місць. Це щоб були задіяні наші працівники, мали роботу. Створено понад три тисячі чотириста нових робочих місць. Якщо взяти напрямки, які були задіяні на Рівненщині, це найпопулярнішими сфера послуг, торгівля, громадське харчування, переробка продукції. Якщо взяти сферу послуг, то ми бачимо, що це в нас кав'ярні, ремонтні сервіси, швейні майстерні. Також є теми вирощування сільськогосподарської продукції, поширена перукарські послуги. Ну і як я вже сьогодні говорила, що на сьогоднішній день вже один садочок ще не профінансовано, але вже є позитивне рішення. І по креативній індустрії це фотостудія.
Які поради ви могли б дати підприємцям, які хочуть взяти участь у наступних хвилях програм?
В першу чергу я пропоную і звертаюсь до бажаючих отримати мікрогранти, гранти, щоб вони, перш ніж подавати заявки, завітали до нас у службу зайнятості. На сьогоднішній день ми в області представлені сімнадцятьма структурними підрозділами. Це в кожному колишньому районному центрі. На базі філій, які розташовані, так як в нас чотири райони є, на базі районних районів розташовані в нас чотири філії.
І там облаштовані офіси зроблено в Україні. Функція цих офісів абсолютно повністю проконсультувати, допомогти скласти, в тому числі скласти бізнес-план, от, для того навчити, як правильно подавати заявку, звернути увагу на ті особливості, які в першу чергу необхідно відобразити, щоб заявка була задоволена для послідуючої роботи. От, бо це дуже суттєво. Бізнес-план можна скласти правильно, а як я вже сказала, заявку невірно, і тоді буде відмова. І в такому випадку особа втрачає тривалий час для того, щоб повторно подати. А також я хочу сказати, що не тільки за цією консультацією. На сьогоднішній день служба зайнятості – це не просто пошук роботи, а це структура, куди можна звернутися за підтримкою, розвитком і можливості для кожного, хто прагне працювати. Не тільки мікрогранти, не тільки працевлаштування, а є ще інші програми, які доповнюють наше життя і наш розвиток.
Що ж, шановні радіослухачі, сьогодні ми дізналися про те, як можна отримати мікрогранти, як їх можна отримати, які нові можливості є від служби зайнятості. Про все це нам розповіла гостя студії, якою була директорка Рівненського обласного центру зайнятості Надія Плютинська. Програму для вас провів ведучий Вадим Сем'яник, за операторським пультом був Анатолій Бабак. Почуємось в наступних програмах, і все буде Україна!
Акценти.